Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Знаєте, дуже важко підбирати слова і говорити про враження, коли такий рахунок. Але менше з тим, життя продовжується, це вже історія. Що із позитивного хочеться винести, то це, що нас так гарненько сьогодні, ну, гарненько нам показали на наші недоліки, яких нас виявилось, ну, навіть трошечки більше, ніж ми очікували. І зараз там 2 хвилини спілкуючись там з хлопцями в роздягальні, ми це вже усвідомили, якби повністю усвідомили. І головне, що з цієї гри можна винести, те, що ну, особисто я бачу в очах хлопців розуміння того, що в нас дуже великі проблеми, з цим щось потрібно робити. І, ну, надіюсь, в цьому погляді ще є трохи, ну, бажання працювати.
Сьогоднішній матч і коментувати не хочеться, тому що тут був мій особистий вибір. Зараз скажу, який. Вчорашній матч показав нам дві наші головні проблеми: це фізичне навантаження, фізичні кондиції та дисципліна. Я не кажу про дисципліну, яка на вулиці чи в готелі. Я кажу про дисципліну, яка на майданчику, на корті. Це наші дві головні моменти. Наразі у нас немає часу для pre-season, скажімо так. І тому звідси такі дикі хвилини для деяких гравців. Це ми наразі не суперник Будівельнику. За рахунок цього, чого і наші гравці основні, на яких ми розраховуємо надалі, отримали такі дикі хвилини.
Ну, особисто для мене так. І я вважаю, для команди теж гарний матч. Не дивлячись на тривоги, на все, ну, важко зібратися всій команді. І, да, ну, добре, що ми змогли перемогти.
Ну так, повною ротацією, і, в принципі, і ми непогано грали, так, і Кривбас десь нам не створив якихось проблем, так скажемо. Тому добре, що той же Влад 33 хвилини зіграв, так, дав відпочити десь Максу Сандулу, Вові Конєву, так, тобто ті гравці, які більш отримували ігрового часу до того, змогли десь відпочити, тому що мікропошкодження у всіх, і всі грають з мінімальними якимись пошкодженнями, тому дуже добре, що сьогодні так вийшло, і Рахметов Ренат пограв, так, свої там 13 навіть хвилин вийшло, тобто склалося все добре. Дякую, хочеться подякувати Дніпру за організацію баблу, так, тому що в умовах постійних тривог і обстрілів, так, клуб максимально намагається підтримати і зробити все можливе для гарної організації баблу. За це дійсно дякую баскетбольному клубу Дніпро. Нас перемогами, будемо рухатись далі. Наступний бабл у нас в Києві і дуже важливий для нас. Треба готуватися, вже забувати ці ігри, готуватися до наступних.